Прем'єра третьої та четвертої серії серіалу «Шпиталь» відбудеться вже завтра, вівторок, 12 грудня, на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:30. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну давайте розпочнемо з того, що перші дві серії серіалу задали високий тон, встановивши інтригуючі сюжетні лінії та високий рівень акторської майстерності. Тому в наступних серіях ми станемо свідками ще більш насичених подій, несподіваних поворотів сюжету та важливих рішень для героїв. Конфлікти між різними підходами до медицини набуватимуть нових відтінків, але лікарі шпиталю продовжать шукати компроміси. Також в цих серіях лікарям доведеться зіштовхнутися з викликами сьогодення та рятувати життя пацієнтів попри всі обставини. Ну і, звісно ж, не обійдеться без романтичних моментів. У цих нових серіях, скоріш за все, будуть розвиватися нові любовні лінії, які зроблять сюжет ще більш цікавішим. Не забувайте, любовний трикутник, який ми побачимо надалі, неабияк змусить нас переживати за долі головних героїв. Загалом ці нові серії обіцяють бути захопливими та емоційно насиченими, розкриваючи різні аспекти життя героїв та медичної практики. До речі, цікавим фактом серіалу є те, що зйомки серіалу проходили у Києві на території однієї з найбільших кіностудій в Україні Вікторія Фільм Студіос. Польовий шпиталь, який глядачі побачать на екранах, це спеціально побудований павільйон, над яким працювала творча команда з 10 людей. Художники працювали над створенням шпиталю майже місяць. На майданчику працював медичний консультант, який допомагав відтворити реальні умови польового шпиталю. Крім основного павільйону, на території розміщені два великі намети, які слугують зоною відпочинку для героїв серіалу. Загальна площа павільйону 453 квадратних метри. Що ж, діліться своїм враженням від перших серій серіалу, ставте вподобайку і до зустрічі!